Всім привіт. Маємо сьогодні Андрія, друзі. Вітаю всіх Андріїв, Андрійів, Андрійовичів, всіх зі святом. Здоровлячка, перемоги! Нам саме основне, щоб ми швидко здобули перемогу і всі наші захисники повернулися. Це саме основне, друзі, на даний час. Але що, у мене ранок почався? Була в підвалі, витягнула картоплі, ще трошки закруток. І беруся до господарства. Ранок чудовий, мороз 8 градусів, але нічого. Файно, якщо щось робиш, ти не чуєш морозу. Потім вже в хаті чуєш. А я, друзі, що? Беруся до господарки, беруся обходити господарку, доїти кози. Коротше, працювати, як завжди, друзі. Бо інакше на господарстві просто не годить. Пішли, я. Так, трошки випустила своїх малявок, щоб погуляли. Лоня, злазь звідти. з в позиції своїй, злазь. Злазь, де погуляй. Где тобі можна? <рес> Всі стоять темно, чекають. Все. Їсти, пити. Так, Босечка. Бусячка, коли йдемо до цапа. А, та злазь та підеш гуляти. <рес> Нужка, злазь, злазь, їсти даємо. Всім даємо їсти. Не що вона робить. О! Господиня! Чого воно має бути відкрито? Холод іде. Так, ах ти, розумниця Ти, нуха, розумниця. Так, каже всім привіт. Привіт усім. Так, розумниця Ай-яй-яй. Наша перша коза, ми її дуже любимо, друзі. Вона у нас така витяцькана, вибалована і дуже вредна, відповідно. Лунь, ходи. Ходи. Наш бунтик так поправився, наша коза, ну така зробилася грубеча. І якусь таку шерсть має дуже, дуже таку, знаєте, я не знаю, як, як якась горна коза. ну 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 що за воїна? Не битися, хтось кусається, б'ється. Ну все, треба братися до господарства, бо вони зараз хліб рознесуть. Ну-ну-ну-ну-ну! No, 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 no. Що, друзі, вінник з кропиви вони полюбляють усі. Кури в тому числі. Але ми не так багато їх маємо. Я стараюся більше давати козам, бо вони кітні вже. І вони дуже люблять комплекс вітамінів. Для них дуже корисний. Там того року ми мали трошки менше, ніж цього року засушено. ну Але мали всього дві кози, цього року вже чотири. Ну, ще так раз. Друзі, ми вже так кілька років їм сушимо. Цього року хотіла ще з липи зробити, ще з чогось. Та дайте роботи дадуть зробити. Добре, що хоч скрупи наробили. Це вже вони вже будуть ласувати. Ну, кожен день я теж не даю. На тиждень там два рази даю тако, щоб вони собі посмакували смаколиком. Так, друзі, а я вже в хаті, дивіться, на мікрофоні лежить, заглядає. Я вже в хаті намаринувала м'ясо на обід, будемо пекти. І, наш тато по, <по традиції, хочу знов робити пироги. Пироги, друзі. Тому я замішала, зараз покажу. Картоплю зварили і з сиром перемішали, бо не було цього разу самого сиру. Але сиру тут є багато. І намаринувала м'ясо куряче, будемо пекти з цибулею, з майонезом, приправа до курки, сіль перець. Коротше, це буде потім, бо зараз в нас є інша робота. Так, друзі, ми зібралися. Так, привітайся. Привіт і я йде пакет. Ми зібралися, йдемо до міста, бо що, похочемо дещо купити. Я вам потім покажу, що ми хочемо купити. І що? На продуктів що нам треба? Хлібчика. Я знаю, який того хлібчика треба купувати, щоб вистачило. Що Все, кожного дня треба хлібчик купувати. І цей. Ну і ще що таке маємо докупити. Коротше, йдемо. Йдемо до міста. Нині свято, нині Андрія, робити нічого не можна. Потім будемо їсти готувати. А зараз поки що йдемо, купимо те, що нам треба. Знаєте, колись була машина, сів собі в машину. Написав список, переїхав, купив все, що треба, загрузив машину і поїхав. А тепер, знаєте, слава за обставина, що не годин ні багато принести, бо мені на ногу не можна. а Тато взагалі нічого не несе, там щось таке легесеньке-легесеньке може нести. І виходить, кожен тьопати до того міста. Бо якщо не то, то то, то не то ще ми перед Миколаєм, то самі розумієте, що треба щось купити, бо будке свято, так що... Так що, друзі, якось так. Тьопаємо до міста. Йдемо помалу. Друзі, йдемо з сумками. Тату теж має сумку, але маленьку. Легеньку. А, а я йду з великими сумками. Так, чоловік йде з такою маленькою сумочкою. Ну там, там не тяжке, там легке. Ха. А я трохи, трохи маю. Є куди йти, друзі. А нічого, йдемо помалу. Так, друзі, скупилися, я вже все виставила. Але це майже все тільки сметана, хлібчик наш. Все їде до мами в Італію. Ми відправляємо Миколаєвка. Гарбузове насіння, друзі. Своє домашнє. Ми завжди мамі передаємо. Вже висушене. Пачку я знайшла. Та як знайшла? То, що нам мама весла. <рикла> То й знайшла, ту саму знайшла. Так, зараз ми помаленьку позбираємо ту пачку. То ще не все, бо ще... Ша... Ще коротше не все. Ні? <рикла> <рикла> uh -huh. Ага. То що... то, що там нема, друзі. Тодалі. Так, друзі. І ще саме основне, що взяла своїм батькам, своїм мамам. Іди сюда, Але я не покажу, бо мої батьки і мама, і друга мама дивляться відео. І вже будуть знати, що приніс Миколай. А якщо будуть душевні, то обов'язково них прийде і принесе. А що? Шановні батьки, не покажу, не покажу на Миколая. Ну все. Так, друзі. Ще хотіла знімати, але вже нема пам'яті на телефоні. Вже пищить, що видаляйте щось, бо зараз все поперебується. Коротше, ось такий в мене сьогодні був день. День святого Андрія в нас сьогодні. Що, друзі? Ми з Миколаєм майже все. Ще одній дитині залишалося купити. І все. Ми впоралися. Кожен день, кожен день якісь покупки, бо Ну, мусиш підготуватися до Миколая, бо якось так. Якось так має бути, якщо чесно, бо інакше Інакше не гарно. Добре, друзі, вам всім дякую за перегляд. Дякую за ваші. Коментарі, за вподобайочки, за підтримку. Друзі, хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал. Усе, до нових зустрічей. Всіх люблю, па-па, тримайтеся!